Сюжет. Знаєте, іноді хочеться намалювати той Маріуполь, який у мене в пам'яті. А я розумію, не передам. Ну, може, енергетику передам, але, ну, там <laughs> і небагато і красок. Сіре, чорний вогонь. Не знаю, може колись. А може і ні. Морально і, ну, підготуватись треба однозначно. Це передати або не переба-, не передавати взагалі, але, ну, душа кричить. От тому, може, лізе таке. Я думаю, що я не зможу там жити. От, е, повернути хочеться, я до цього докладу всі зусилля. Але жити там чи зможу, на, наразі, мабуть, ні. От я скажу, що ні. Тому що, ну, ви ж розумієте, водій-санітар, весь сектор мій. Я проїхав Маріуполь неодноразово, я побачив все. На роддомі був через десять хвилин. Е, на драмчику, ну, там під'їхати неможливо було, у нас був інший наказ, ми евакуювали якраз від водоканалу і проїжджали мимо драм-, драмчика, я бачив і мінометку ту, яка лупила по ньому вже горілому, щоб не підійшов, ніхто не до-, не допомагав. Ну, от як у цьому місті жити? Зрозуміти це, це треба пережити. Це треба пережити, тому що це, ну, тут дуже багато негативних емоцій. Там від приниження до болі такі запредельні. І е, саме страшне в блокаді – це безсилля. От це саме страшне, воно паралізує. Але, ну, тут перед тобою постає вибір: або ти працюєш, або ти сидиш в підвалі і з'їжджаєш з глузду від цих обстрілів, від мислі, що коли воно прийде у той підвал, чи коли зайдуть, тебе розстріляють. Тому у роботі і спасіння. І робота вона і вивезла. Ну, це, оце. Ну, такий досвід, коли за спиною море, а ти у формі вже розумієш, що задньої нема. Ну, вийшли як-, якимось чудом. Тому що
Краще, щоб залишався в спогадах таким, як був до.
це ще ті, тим мирним і літнім, так. Тому що, ну, воно і так, контраст. Я ж кажу, у мене той Маріуполь, потім цей. Може бути з перебором. От якось отак. Складні у вас питання, звісно. Будемо пропагандувати кельтів і вікінгів. Це, ну, це от мирове дерево, Ігдрасіль, два ворона. Це міфологія, це скандинавська міфологія. Ну, зараз час богів війни, тому от надихнуло отак. Хочу серію таку.
Кельтів, скандинавів. І цікаво, що е, це ясінь, у нас дуб, да? Ну, е, ворон у нас своє місце займає в міфології. Тобто воно збігається все. І е, у тому числі тут і воїнська культура, яка і у нас зараз от вона, ну, вона не виникає, вона відроджується, скажімо так. Ну, а це от як відголосок. А це рунічний компас, це вікінги у чистому вигляді, це вони собі обереги ці малювали, щоб була вдача у, там, у путешествиях тощо. Приїжджаю, бачу тубус. <laughs> От. Дивлюсь, дивлюсь, потім беру і малюю. Я не знаю, я, я забуваю про біль, по-перше. Коли малюєш, ну воно не лізе дурного в голову, лізе хороше. Якось, о, забув це. Інструмент трошки робочий. Ну, е, мені е, просто захотілося, я ці тубуси брав у художниці, розмальовані для армії. Е, Маша Гордієва, такий художник є у нас, дуже гарно малює і дуже допомагає цими тубусами армії. І от якось взяв її тубус, роздивлявся, роздивлявся, воно вишиванка. А вона попросила привезти їй якісь, по-моєму, фарби. І я взяв тубуси, просто от сів і просто намалював вишиванку. Це не складно, це геометрія в чистому вигляді. Ну, то воно вийшло. І один тубус волонтерам передав, а воно їм ексклюзивне, тому що одно, однією рукою. Ну, так от пішло, пішло, пішло. Зараз хочу цю серію зробити, виставити на якийсь аукціон, якихось мавіків хлопцям добути, там джипа якогось. Ну, не зберігаю. У цього, цього є свій сенс. От, сенс зміняти на джипа. От отак от. Що його зберігати? Головне життя зберегти, а все остальне намалюємо ще. Ну, може, тиждень десь, отак от. Ну, я ж не, не, не роблю його постійно. Це от я приїхав там ввечері після служби. Взяв там дві-три години, ну, ну, може, так, і до ранку досидіти. Як піде, ну, це творчий процес тут. Я працював до цього, робив так, як хобі меблі лісові. Вивіски якісь різав фрезером там для лісництва.
Ну, так, отаке малювання. Колись спробував маслом намалювати е, картину. Ну, не було в мене такого заняття постійно. Ні. Це от, е, це війна. Це з війною. От, талант знадобився, отакий, от він виліз. Ну, талант, як? Хобі. Загальну суму, суму, скільки я привлік допомоги на батальйон чи на бригаду взагалі, <laughs> десь ляма на три. Ну, просто я ж не брешу людям. Я по-чесному приходжу і кажу, моїм хлопцям надо.
Як вам кермувати?
Абсолютно зручно, скажімо так. Тим більше це автомат, це іграшка. Я переганяв машини, от, е, мабуть, сама складна була праворука механіка Nissan X-Trail зі Львова. Ну, я справляюсь, мені не важко, я, в мене водійські права з, з дев'яносто восьмого року. Ну, мені ж переключати сам важіль коробки. Ну, просто приходиться отак тягнутися. Ну, цей момент. А так, без питань. Якщо машина в порядку. Волонтерську допомогу на батальйон, на бригаду. Це буси можуть бути якісь малотонажні. Ну, що дадуть? Що дадуть волонтери? Я е, от спілкуюся з волонтерами, даю їм е, наші потреби. Вони під наші потреби підшукують або транспортом, або, там, я не знаю, мавіки. От. І через мене просто контактуємо. Волонтерів теж треба якось зустрічати, треба якось давати обратний зв'язок. От я цим займаюся, тому що комусь треба і цим займатися. В армії часу мало, от мене трошки є на це. Ну, от якось так.
Родом я з міста Запоріжжя. От, у шість років мої батьки переїхали, забрали мене з собою в Горлівку. двадцять років я був прописаний в Горлівці. От. Потім перебрався на Маріупольщину. двадцять років я жив на Маріупольщині, там зустрів війну. Я робив, працював лісником. Нас визнали, визвали на нараду у місто. От я поїхав на нараду, забрав зі сйомної хати сина. От, повернувся в лісництво, йому показав, де що, наказав чекати, а сам пірнув у Маріуполь. От. Ну, через тридцять днів вже по цивільному одягу. От для того, щоб врятувати своє життя, життя екіпажу, я працював водієм-санітаром. Було прийнято рішення вийти. Ми вийшли, вийшли мої хлопці. Маріуполь, Маріуполь – це, ну, це геноцид. І таке на твоїх очах це забути, ну, просто неможливо. Це війна на знищення. І от, ну, мабуть, поки кожна людина це не усвідомить, от, ну, Діпстейт буде рухатись не у той бік, скажімо так. Евакуація поранених, вивіз, евакуація поранених. Що пам'ятаю? Конвейер смерті. Пам'ятаю, як розвалюють місто з живими людьми. Ну, це ж не забудеш. Син мене дочекався, так, у лісництві. Ми потім виїхали разом, двадцять один блокпост, от, і Запоріжжя. Рідне місто, повернувся в рідне місто. Ну, так, така історія, по кругу, по дикому полю. До сто двадцять восьмої я доєднався у двадцять третьому році, от, тому що, ну, тому що там мої побратими маріупольські на той час вже служили, і я перевівся з сто десятої бригади. У двісті тридцять першому батальйоні я працював в інженерно-саперному взводі в якості позаштатного медика бойового. Ну, там отримав поранення. Це було двадцять сьомого травня. Ми повертались з бойового завдання. Завдання було розмінувати проходи мінні для контрнаступу. Так що трошечки раніше я почав контрнаступ. От. І повертаючись з завдання, вже це о п'ятій щось ранку, ну, мабуть, безпілотка змалювала нас, і вони навелись. Одна міна була, я її не чув, як то кажуть, свою не чуєш. Мені повезло, військові мене зрозуміють. сто двадцята міна у п'яти метрах, це повезло. От. І, ну так, Хлопці молодці, я побачив, що я сам собі не зможу оказати, тому що політравма була, нога поранена і рука. От підбігли, евакуювали мене інженерною елькою, там передали медикам. Ну, от. Я попросив хлопців зашинувати руку на автомата, ну, ще якось була ілюзія, що її можна врятувати. І от я пам'ятаю, що встав заносять, я кажу, прийміть зброю, та лежи вже. <laughs> Ну, от так. Ну, мені п'ятдесят років, адаптація, ви ж самі розумієте, деякі речі заново. Ну, а так, не знаю, з третього дня реанімації я почав з банку збирати, тому що мені так воно усвідомлення того, що чим менше на нулях, тим, тим більше життів збережеться. Я почав збирати на Mavic три T, бо він бачить мін, мінні загородження там в определених умовах.
Куксу, да, допереду. Підіймаєш вгору. Вгору підіймаєш. Ага. Опускаєш. З навантаженням. Добре.
Я останню ніч, яким богам я молився, я не знаю. Ну, я морально був готовий після Маріуполя вже отримати таку травму. От, скажімо так, як не парадоксально це звучить, але ну, не було якогось там психологічного удару. Було усвідомлення, що мені прийдеться в чомусь починати життя заново. Не було. От, я не знаю, чому. Мабуть, психологі... психологічно загартував Маріуполь настільки. Тому що, ну, я от був на межі, хто на межі, він розуміє, тут або так, або так.
Ага, де турбує?
Та я вчора...
Задню частину?
Ну, задня частина, да, я вчора...
Задню частину. О.
О!
О.
Я вчора залазив туди.
Добре. Давай трохи прокачаємо її з мінімальною навантаженням, щоб я розібрався, де що.
Для мене як плюси заключаються у тому, це саме перший протез, який мені дали, тренувачний, але він силовий. Тобто на ньому, ну, можна отжатися, на ньому можна якісь е, вправи фізичні робити, його не жалко, як то кажуть. Тут он нашльопочка, бачите, щоб упертись. Е, підтримувати фізичний стан – це пісня. Взагалі, що таке протез? Е, ну, це як інструмент, як плоскогубці, ті ж самі, тому що нема е, зворотнього зв'язку. Все. Нема зворотнього зв'язку, не помацати і, і його функціонал. На, на тому і він Завершується. Ну, скажімо так. Він, я його використовую, коли він потрібен. От. Коли він не потрібен, я обходжусь так. Культьою, ну, воно моє.
Він наново не напитується кров'ю і тканинної рідини, да, не вистачає йому.
Ну, застой крові.
І він не працює, а замість цього беруть на себе його інші м'язи працю.
Ну, тобто розбал... дисбаланс іде повністю. І воно відчувається, воно відчувається і в ногах, там, ну, е- втрата. Коли получаєш таку травму, ну, починаються фантомні болі, тіло перекошує, сухожилля перетягує. Ну, тобто такі процеси деградації. Ну і плюс, ви ж добавте сюди ще бронік. Тобто те, що кожен військовослужбовець отримав. І от е, я зараз активно пропагандую, хочу запустити проєкт такий, щоб наші бойові медики навчились е, досить таки нескладним маніпуляціям е, знімати ці протрузії, е, робити такий масаж. От був експер... вже не один експеримент у нас, скажімо так, чи досвід. Ми приїжджали, хлопці взагалі дуже задоволені, тому що встановлюється кровообіг, і за ним все-все-все. І от було б дуже важливо такий проект в армії скрізь, тому що маніпуляції не складні, фахові медики це знають. От передати ці знання. І було б легше служити, тому що я ж кажу, ми ну, усі хворі, перетягнуті тими брониками, той корсар, його дві години можна носити на добу, а ми в них жили, спали. Ну, тобто це все треба лікувати, це підтримувати треба.
Це протез для допротезної реабілітації.
Ага.
Це протез.
Силовий. Ну, щось змінилось, якісь моменти прийшлось випрацьовувати для себе. Ну, я не скажу, що от це прямо зайняло весь мій час. Весь мій час займає от якраз оце от вищий пріоритет. Тому що я або перемога, або смерть. Це, ну, от, як би воно не пафосно, <laughs> так і є. Основне моє завдання – рекрутинг, тобто реклама армії. Ну, в мене є результати. Я пояснюю. Тобто нам прийдеться воювати всім. Хочеш, не хочеш. Або якщо дуже не хочеш, силовки чекають. Ну, це реконструктори, вони це залюбки повторять.
Де вижити краще, в стаді чи в стаї? Свідомий вибір або е, куди тебе поженуть. Я з людиною спілкуюся, називаєш речі своїми іменами. Дуже залякані, причому, знаєте, як же ж людина боїться не чогось конкретного, а чого-то там. Додумані, як бігуді накручені. От. Е, а коли вони бачать реалії, я от бачив цей контраст, коли з Б З В П е, приїжджають вже до нас в бригаду, у хлопців здивування і надія. Тому що відношення до них людське, сімейне, а я дуже ціную сто двадцять восьму іменно за такий підхід. Усвідомлення є. Тому що, ну, ви ж заявки чуєте, українців не повинно бути як нації. А під словом українців ставимо волю. І все. Це про волю. Я це розумію. Я вільний.